Слава Україні! Я Олег Криштопа і це «Історія для дорослих». Підписуйтесь на наш канал і підтримуйте нас на Патреоні. Сьогодні розпочинаємо новий проект про найсвіжішу історію України часів незалежності. дві тисячі одинадцятий у різних країнах запам'ятався по-різному. На Близькому Сході це час надій. Там спалахнула так звана арабська весна. А от в Японії це навпаки час жаху. Вибух атомної електростанції у провінції Фукусіма. У Києві, ось тут, у адміністрації президента, Віктор Янукович провів свій перший саміт Україна-Є С. І це теж була катастрофа. Віктор Янукович вів дуже своєрідну зовнішню політику. З одного боку, він декларативно підтримував інтеграцію України до Є С і з дня на день очікував на безвіз та зону вільної торгівлі.
Нам потрібно технологічно та методологічно готуватись до введення безвізового режиму з Європейським Союзом. Угоду, про яку ми могли б підписати до кінця цього року.
При цьому він вів відверто проросійську і репресивну політику всередині країни. Не цурався відвертих провокацій. Наприклад, у квітні комуністи з регіоналами провели у Раді закон про офіційне підняття червоного прапора в Україні поряд з державним на День перемоги. Янукович закон підписав, бо діди воювали.
То я вважав, що я зобов'язаний підписати цей закон заради пам'яті тих людей, хто відстоював нашу країну і е, переміг в цій страшній війні ворога нашого фашизму.
Опозиціонери одразу заговорили, що це кремлівська провокація і шлях до розколу країни. Конституційний суд заявив, що такий закон суперечить Конституції, але це нічого не змінило.
Прапор розміром п'ятнадцять квадратних метрів за ініціативи однієї з політичних сил Криму планують пронести вулицями міста Лева на підтримку ветеранів війни.
дев'ятого травня делегації пропутінських партій «Родіна» і «Русское єдинство» приїхали до Львова з червоними прапорами і георгіївськими стрічками. Попри заборону місцевої влади, вони влаштували ходу містом і очікувано наштовхнулись на спротив. Пролунали постріли.
Комуністи хто?
Бійка створила для Кремля і всіх шанувальників Дня перемоги належну картинку про західноукраїнських фашистів.
Фашисты сделали все, чтобы изгадить День Победы.
Висновок же Януковича із цього протистояння – прапор і далі можна вивішувати, попри рішення суду, і це він оголосив публічно.
Забороняти Конституційний суд нічого не забороняв і не має таких прав забороняти. Тобто вивішувати цей прапор перемоги можна буде на всій території України, в тих регіонах, Там, де буде таке бажання. Але це не є вже обов'язковим чи, умовно кажучи, примусовим.
А ще публічно задекларував відмову від вступу до НАТО.
Ми зняли з порядку денного вступ України в НАТО. І в зовнішній політиці цього сьогодні немає.
До речі, це він виголосив під час інтерв'ю обраним журналістам у своїй резиденції Межигір'я на місці зруйнованого монастиря. До нього тут жили Микита Хрущов та Володимир Щербицький. Янукович офіційно зайняв Межигір'я під час першого прем'єрства у дві тисячі другому, а насправді ще раніше.
Я живу в этом доме с тысяча девятьсот девяносто девятого года.
Прем'єр Тимошенко намагалася маєток відібрати, але невдало. Про його розкіш ходили чутки, і саме у червні дві тисячі одинадцятого уже президент Янукович наважився його показати. Але цей піар-хід інтересу до цього музею корупції не погасив аж ніяк.
Ви, перепрошую, забрали сто сорок гектарів землі з резиденцією Кабінету міністрів і пішли. Тепер там ваш приватний будинок.
Саму ж Тимошенко Янукович посадив. Їй згадали все – і старі звинувачення часів Кучми, і нові – часів Ющенка.
Кримінальні справи, які з'явилися в дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому році, вони, їх було немало насправді. Були спроби поновлення старих кримінальних справ. Тобто було видно, що режим Януковича шукає проти Тимошенко певного криміналу.
Кинули за ґрати і Юрія Луценка, і ще низку посадовців попередньої доби. Навіть на Леоніда Кучму відкрили справу за вбивство Гонгадзе. На нього і на Литвина, як на замовників, вказав на суді генерал Пукач. Екс-президент майже рік ходив на допити у ге пе у, а от Литвина чомусь не чіпали. Кремль же у цей час почав поводитись з Януковичем, як з усіма своїми васалами, принижувати і висувати все нові вимоги. За наступну знижку на газ вимагали уже повноцінного вступу до Митного союзу чи прямого доступу до газотранспортної системи.
Украина наш давний партнер, традиционный, как и для любой транзитной страны всегда есть искушение попользоваться своим исключительным транзитным положением. Теперь этот эксклюзив исчезает.
Щоб Київ не рипався, Кремль спорудив перший газогін в обхід України – «Північний потік один». А своїм ЗМІ дозволив висміювати українського президента, наприклад, за те ж Межигір'я.
Гидом в доме музея, извините оговорка, в собственном доме выступил сам. Все скромно и со вкусом. Мебель из редких пород деревьев, слегка позолоченные предметы быта, живописные полотна художников.
На саміті С Н Д в Душанбе Янукович навіть публічно обурився.
Спочатку загнали нас у кут, потім почали диктувати умови. Це принижує сьогодні не мене особисто, це принижує державу. І я не можу цього допустити. Віктор Янукович, третє вересня дві тисячі одинадцятого року.
Він відвідав саміт Східного партнерства у Польщі і прийняв саміт Україна-Є С у Києві. Але підписати угоду про асоціацію чи безвіз не зміг, бо європейці почали дорікати репресіями загалом і ув'язненням Тимошенко зокрема.
Notably Missus Tymoshenko.
Якщо сподобалося відео, тисніть лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на Патреоні. На сьогодні все.